Про язик, про правильне фізіологічне його положення в роті, про притискання до верхнього піднебіння і про те, що він дуже часто відпадає вниз, падає вниз, залишається там, і це призводить до дуже багатьох дисфункцій з усім нашим тілом, навіть до дисфункцій в опорно-руховому апараті. І у вас виникли питання, що так, дійсно, я помітила, що у мене язик не на місці, я намагаюся його поставити на місце, але мені дуже боляче, неприємно, не виходить, є спазми, зажими жувальних м'язів. Чому так відбувається? По-перше, цей рух вашого язика, тиску на піднебіння, він уже забутий вашою центральною нервовою системою і переведений в інший режим. І тепер ваша Ц Н С протестує. По-друге, ваші щелепи і м'язи вже перелаштувалися під неправильне положення язика. І тепер треба розслабляти м'язи, десь навіть кістково сприяти на якісь зміни для того, щоб язику знову стало комфортно. На це потрібен час. І вправи, які будуть допомагати знову привести до балансу ті чи інші структури, як м'язові, так і кісткові. Давайте спочатку покажу, як це правильне положення на піднебінні, тому що я відношуся до числа тих же людей. Багато хто вважає, що торкання кінчиком язика піднебіння біля зубів – це вже язик на піднебінні. На жаль, ні. І це був у мене перший етап, як я привчала знову язик на місце. Я привчала саме кінчик язика. На жаль, це помилка. Давайте показую. Кінчик язика. А тепер як він має бути повністю? Кінчик повністю. Повністю, це як вакуум, це дві третини язика повністю обнімають піднебіння. І саме таке положення вакууму язика має бути двадцять чотири на сім, крім тих моментів, коли ви розмовляєте, їсте чи щось робите, в чому задіяний язик. Коли ви спите, ковтаєте, що дуже важливо, коли ви знаходитесь в якомусь більш пасивному стані, коли ви дихаєте, коли ви навіть займаєтесь тренуваннями, ви дихаєте носом, я у клубі завжди на це акцентую увагу, саме тоді ваш язик має бути на піднебінні. І це неможливо зробити одним махом, якщо вже немає, якщо вже язик не там, де потрібно. Це тільки на це потрібен час і робота. Ми з вами зробимо декілька вправ, які можуть вам розслабити зажаті м'язи і трошки дати змогу відчути язик на піднебінні. Спробуємо? Розминочка. Язиком щелепи гарненько проходимо по п'ять кіл в кожну сторону. І п'ять в іншу. Ніби ми звільняємо простір, вичищаємо цю зону. Далі в осьовому витяжінні, сидячи чи стоячи, не піднімаючи підборіддя, витягуємо язик і тягнемо його до підборіддя до десяти повторень. Максимально не з'їжджає голова. І тепер так само вгору. До носика до десяти повторень. Далі працюємо з розслабленням масетеру, жувального м'язу нашого обличчя. І спочатку ми з'ясуємо, де його кордони. До речі, може ширина у кожного відрізнятися. Для цього я зуби стисну, але потім обов'язково розслаблю. І відчую кордони з двох сторін. Притисла, ніби жую. Ось він намалювався. Тепер я зуби розтискаю і цю зону я пропрацьовую великим пальцем, іншою рукою ніде не робіть складочок. Від основи щелепи, ви там відчуєте ніби як такі макарошки, <laughs> такі проводки. І ви гарненько промасовуєте, ви дихаєте, рот розслаблений, і ви дуже сильно тиснете до кістки, до цієї зони. Втискаєте так, що біль має бути, мама не горюй, дуже сильним. Жувальний м'яз завжди у спазмі. І треба розуміти, що має бути біль. По одній-півтори хвилині на кожну сторону. Для наступної вправи вам знадобляться дуже чисті ручки або рукавички. Буде інтероральна техніка, де ми будемо трошки як розширювати верхнє піднебіння, бо дуже часто, коли язик відпадає, воно дуже звужується і просто іноді язику потім немає де там приткнутися і розміститися. Враження, ніби росте язик. Це не росте язик, це звужується піднебіння. Пальцем великим знаходимо шов посередині піднебіння. Промасуйте його м'яко, ніде не має бути болю і будьте обережні, якщо у вас є нігті. Я роблю ці техніки, тому я без нігтів. Промасуйте тридцять-сорок секунд і потім від шва в кожну сторону, ніби ви масло намазуєте на бутерброд, притискаючи, працюєте по тридцять секунд на кожну сторону.
По всій площі з обох сторін. І ось тільки тепер ми пробуємо притиснути язик і вже відчути, що ваш ріт, ворот готовий до цього. Сіли рівно і пробуємо притискати. І відпускати. При ось піднебіння язик притиснувся сильно-сильно і відпустився. Притиснувся, видих можна робити, і відпустився. Якщо змогли, пробуйте ось такі щелчки робити по півтори, можна хвилинки. Не кінчиком, подивіться, весь язик. Інколи не розуміють люди, як серединку притиснути, можна брати льодяник, цукерку класти на серединку і намагатися, аби тільки не пошкодити, льодяником вгору. Робіть так до півтори хвилини. Наступна техніка, ви притисли, дихаєте, і коли відчуваєте, що треба ковтнути е, слюну, ви це робите з язиком притисненим до піднебіння. Пізніше ви вже практикуєте, коли п'єте воду, теж практикуєте, перевіряєте, щоб язик був притиснений. Тоді ваші додаткові м'язи не вмикаються при ковтанні, немає зайвих зморшок і немає перенапруги. Тобто ми притискаємо язик, дихаємо, а коли треба ковтнути, ковтаємо, не відриваючи язик. Є, я думаю, у вас вже виходить, або принаймні ви даєте собі наміри це зробити. Бо іноді спершу не виходить, але ви хоча б уявляєте, що це виходить, готуєте своє тіло. І останнє – це коли вже язичок, ви його відчуваєте, і ви будете з притисненим відкривати рот, і він не буде відпадати. Давайте спробуємо. Розмістили. І в дзеркало краще, щоб ви класно бачили, що він у вас не кінчиком, а ви всім таким лопушком. До щелчка ніколи не відкривайте рот, якщо в щелепах відчуваєте щелчок. Букву О. Робіть так до двох хвилин або менше, якщо ви вже відчуваєте напругу і прям таку нервовість, чи е, вас вже нудить, це значить, що Ц Н С ще не готова до такого навантаження. Давайте їй трошки менше. Хай ваш язик буде на місці і хай ви будете здорові і красиві.
Більш детально з язиком ми працюємо у клубі, виконуємо спеціальні комплекси для обличчя, на розслаблення жувальних м'язів, на притискання язика. І щодня кожного тренування я завжди нагадую, де має бути ваш язик. І ми працюємо з тим, щоб він там і був через якийсь час. Тому, якщо вам цікаво, вам потрібна допомога і ви хочете ще кращим робити своє тіло, оздоровлювати весь свій опорно-руховий апарат, я запрошую вас до клубу, де ми працюємо з кожним елементом нашої системи тіла, нашого механізму. Побачимось у клубі!